На гарячу лінію нашого телеканалу звернулася дніпрянка, яка мешкає за адресою проспект Яворницького, сто п'ятнадцять. Другий опалювальний сезон поспіль в її квартирі немає опалення. ка пе «Жилсервіс п'ять», яке обслуговує будинок, ніяк не може усунути цю проблему. Втім, рахунки за неіснуюче тепло жінка отримує регулярно. Перерахунок за опалення, якого немає, комунальники робити відмовляються. Про ситуацію, яка склалася, докладніше у наступному сюжеті.
Другий рік поспіль пані Інга оббиває пороги ка пе «Жилсервіс п'ять» з заявами усунути її проблему. З початком опалювального сезону температура в її квартирі ледь сягала тринадцяти градусів.
Началось все в двадцать четвёртом году. В двадцатых числах февраля э, я пришла с работы, и была произведена аварийная ситуация на крыше. Потому что в старых домах идет именно оттуда подача воды. Они срезали старые трубы, поменяли на пластиковые новые, и у нас прекратилось отопление. Звонили, говорили, били тревогу, никто ничего.
Опалення є по всьому будинку, проте відсутнє лише у двох квартирах. А все сталося після того, як комунальники «Жилсервісу п'ять» усували аварійну ситуацію на даху. Свою провину вони визнавати не хочуть, як і не хочуть робити перерахунок за тепло, якого не було.
В августе двадцать четвёртого моя старенькая мама э, подала заявление о том, что оплачивать отопление она не будет, потому что его нет. Я записалась на прием в департамент Маковцев Игорь Игоревич, и там присутствовал Файфер э, Сергей Николаевич. Когда я зашла туда, ну, мне сразу с порога даже не предложили не присесть. Мне сразу сказали: вы много хотите, вам и отремонтировать, и перерасчет. Подождите минутку, это как? Если у меня есть свет, я за него плачу. Если у меня есть газ, я за него плачу. Ну, отопление, которого нету второй сезон, а приходят счета, вот со мной бумаги, которые могу показать. По тысяче восемьсот, по тысяче семьсот.
Мешкає пані Інга зі старенькою матусею, якій вісімдесят шість років. Майже всю зиму їм довелося мерзнути. Найбільше жінку ображає, що її скарги ігнорують і відмовляють у перерахунку за опалення, якого не було. А сума накопичилась чимала.
В жилсервисе пять ка пэ подала на расчет, чтобы они меня оформили, перерасчет, точнее говоря, а, то они мне сказали: ждите.
Сколько ждать, не знаю. Соседки мои, которая тоже страдает, как и я, сказали месяц ждать. Но когда я пригласила о том, что будет телевидение, приходите, они мне сказали, что мы не звезды. Я говорю, да мы скоро будем все звездами, потому что затронет этот разговор, я думаю, очень многих. Я думаю, что я просто сяду в один прекрасный день на поезд и поеду в Киев подавать заявление на моральный ущерб.
З початком весни в квартирі пані Інги несподівано з'явилося тепло. Та й березень порадував плюсовою температурою. Можливо, це хоч якось покращить життя пані Інги та її старенької матусі. Нарешті зігріються. Втім, ця ситуація ніяк не змінить матеріальний стан цієї родини. Неіснуючий борг, який утворився завдяки безвідповідальності ка пе «Жилсервіс п'ять», каменем висить на двох беззахисних жінках. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. НовиниD один.